Як муніципальна книгарня «Сяйво книги» та «Культурний десант» влаштовують акцію «Поверни живим». Як взяти участь, знає наша журналістка Аліна Люшина. Аліно, вітаємо. Розповідай про цю ініціативу та й чи багато книжок вже назбирали.
Вітаю, колеги. Так, незважаючи на те, що ця ініціатива почала діяти лише від учора, уже є і перші покупці, і перші куплені книги. І от основна мета цієї ініціативи, цього заходу, як кажуть організатори, це саме заохотити людей бути на зв'язку із нашими військовими, зокрема і за допомогою літератури, і за допомогою доброго слова. Ну, от дійсно, зараз зможемо трошки детальніше поспілкуватися із Надією. Вона фахівець зі зв'язків з громадськістю, і вона нам розкаже, як взяти участь всім тим, хто хоче долучитися до цієї акції.
Доброго дня. Дуже дякуємо вам, що ви до нас прийшли. Отже, стосовно цієї ініціативи. Ми вирішили, що книга – це такий, знаєте, має бути культурний місточок між нами та між нашими військовими. І не дивлячись на те, що у даний час наша країна переживає достатньо темні свої часи, про свою культуру ми маємо дбати. І, безумовно, маємо дбати про наших військових за допомогою цієї культури. Тому спільно із, спільно із культурним, господи, спільно із культурним десантом, так, ми вирішили запустити ініціативу таку, що люди можуть прийти до нас, придбати книжечку, підписати її і направити до військового. Акція.
Як це буде працювати? От щоб одразу люди розуміли, вони приходять у вашу книгарню, вони можуть взяти будь-яку книжку, яка їм сподобається, і підписати її, перенаправити, чи як?
Ну, ми відібрали ось на цій стійці десь орієнтовний список тієї літератури, яка буде актуальною, тієї літератури, яка буде цікавою для наших військових, але ми, в принципі, то не обмежуємо. Просто щоб книжки були, ну, знаєте, такої загальної тематики, яка підійде під це все. Іноді, можливо, хтось захоче, наприклад, передати свою якусь улюблену книгу. Тобто людина прочитала і хоче таку ж саму книгу, щоб прочитав хтось інший. Наприклад, вона про це може написати у листі, який вона додасть до цієї книги, чи підписати цю книгу.
А потрібно тільки прийти і вже із книг вибрати, які тут є, чи може хтось з дому от принесе, чи тільки ті, що в книгарні знаходяться?
На даний момент ми розмовляємо про те, що про покупку книг, але така ініціатива, що можна принести свою власну книгу, вона у розробці. Тобто ми зараз іще обдумуємо, оскільки ми тільки почали, то ми шукаємо такі різні шляхи, як це покращити і зробити так, щоб це було комфортно і людям, і, відповідно, військовим.
Ви ще казали, що можна в книгу вкласти листівку, так, із побажаннями для наших військових, щоб коли ця книга дійшла до адресата, він уже розкрив її і прочитав якісь приємні слова, так, для себе.
Е, Так, можливо, можна підписати просто саму книгу, можна туди додати цю листівочку. Також можна додати туди свою адресу, якщо у вас є бажання е, в подальшому спілкуватися з цією людиною. Тому що, знаєте, така м, глобальний задум, що поверни живим. Тобто е, ми чекаємо наших військових додому. Ось поки ти там, поки тобі складно, ми тобі надсилаємо книгу. Е, нехай вона тебе розрадить, нехай вона тобі допоможе, і нехай е, оці добрі та приємні слова е, тебе підтримають. От, а по поверненню додому, то м, військовий матиме можливість повернути цю книгу тому, хто її, е, хто е, їм її направив.
А коли вже перші книги будуть відправлятися для наших військових, коли вони вже зможуть е, дійти до точки призначення?
Е, Тобто всю логістику бере на себе культурний десант. Е, Вони, ми в понеділок, десятого е, жовтня, будемо о вісімнадцятій годині, в нас відбудеться захід із Колею Сільгою. Е, Ми
Це такий невеличкий секретик для наших глядачів.
так, ми ще це ніде не оголошували. Е, І під час цього заходу ми плануємо зібрати певну кількість книг, і чотирнадцятого жовтня вони їх заберуть і повезуть уже на схід.
Супер. Тому е, от дякую за інформацію Надії. Я впевнена, що це було корисно і нашим глядачам, і, і можливо, вам, колеги, тому що е, маєте змогу прийти і допомогти нашим військовим е, словом. А слово, як ми знаємо, не горить. І е, купити ось таку чудову книгу на ваш смак тут можна вибрати і із величезної кількості, тобто і є фантастика, і детективи. Звісно, ви маєте розуміти, кому ці книги відправлятимуться. Вони відправлятимуться нашим бійцям, тому зважайте на це і вже якось підлаштовуйте свої вподобання під те, що може бути корисним і там на фронті. Студія.
Дякуємо, Аліно.
Клас, дуже крута ініціатива, реально.
Дякуємо. Дуже, я думаю, буде комусь в нагоді це все.